Слава Ісусу Христу! За кого Бог? За Содомію чи за Тиранію? Якщо ми візьмемо Біблію, то в Біблії є такий отець віри, якого звали Авраам. І коли він служив Богу, він жив там, де були царі-диктатори, ось там вони були тирани, і також були Содом і Гомора. І він не приєднувався не до тих і не до інших, і не підтримував їх. Але коли одного разу царі-тирани взяли в полон його сім'ю, там Лота, дружину і дітей Лота, то Авраам, він взяв і їх захистив, взяв і відбив у цих царів-тиранів і визволив свою сім'ю. І багато хто говорить тоді, чи можна захищатися, чи можна воювати проти тиранів. Ну, звісно, що можна, якщо це загрожує життю та здоров'ю сім'ї. Ось, і як приклад нам це отець віри Авраам. Ось, і він фактично спас якби одночас свою сім'ю і Содом і Гомору. Ну, тільки потім пізніше Бог стратив Содом і Гомору через гріхи розврату. Ось, і повне відео подивіться на каналі Салтаненко. Допис я залишу в описі під цим відео.